Добрий день, вас вітає Автопарк Запоріжжя. Пропонуємо вам сьогодні в короткому огляді познайомитися із нашим новим надходженням у продаж. Такий цікавий, незвичайний американський седан Dodge Avenger. Автомобіль 2012 року випуску, по ВІН-коду 2013 рік. Звісно, американець, як я вам уже сказав, приїхав в Україну у 2019 році. Продається від першого власника. Гарненькі 18 легкосплави, взуті у майже нову зимову гуму. Якісно і красиво затонований. Така взагалі незвична форма кузова. Виглядає прям цікавенько, як на мене. Гарний темно-сірий колір. Не дуже маркий. Майже не видно на ньому якихось там пилі, грязі і так далі. По пошкодженням Америці мінімальні взагалі. Мовчу про безпеку, яка не спрацьовувала, не було цієї решітки передньої, замінили фару ліву, поміняли капотик. І то капот, по суті, залишився цілим, але він алюмінієвий, щоб не морочитися довго з його рихтовкою, зробили новий. Гарненько виглядає взагалі, без яких нюансів по зовнішньому вигляду. Салончик у нас текстильний, в темному кольорі, теж гарненький, цілий, абсолютно, дверні карти всі ціленькі, чорний потолок. Все виглядає на тверду п'ятірочку. Спереду ситуація точно така. Все гарненьке, все акуратно. Всі електросклопідйомнички в комплектації, електродзеркала бічні, функціональне мультикермо. Тут у нас штатна музика від Dodge з FM, CD ресівером, з AUX. Якщо потрібно флешечку, користуємося модулятором. Кондиціонер, звичайний надійний гідротрансформаторний автомат, звичайний надійний 2,4 атмосферний двигун. По суті, що Dodge? Це надійність, це простота в експлуатації, неприхотливість, недорогий ремонт, немає ніяких взагалі проблем по запчастинам. Все, що замовлялося на цю машину, прийшло доволі швидко, без яких-небудь взагалі проблем. Ще раз вид назад, ще раз чорний гарний потолочок. Пробіг у машини 100, майже 10 тисяч миль. Все рідненьке, як хочете, чим хочете, можете перевірити, є круїз. Ну, в принципі, напевно, і все. Все просто і зі смаком. Як на мене, виглядає зовні доволі цікаво, незвичайний такий седан зі специфічним американським присмаком. Рекомендуємо, приїжджайте на огляд, вживу він виглядає ще краще, тому чекаємо на тест-драйв.